Вітаю вас, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні хочу показати вам усю красу пір'я цесарки зблизька. Я думаю, що вже не є секретом для моїх підписників те, що ми тримаємо цесарок. У нас є і така от сірокрапчаста, саме з неї ось це пір'я красиве, є блакитна цесарка. От, ну, взагалі хотіли розвести, завести ще й білих, колись у нас були, зараз чомусь немає можливості. Ось ви можете бачити, яке прекрасне це пір'я зблизька. Знаю, що це пір'я використовується у декорі. Бачила часто оголошення про те, що є це пір'я, якби пропонують продати. Ну, в мене нічого не вийшло з такої затії. Це пір'я, яке ось ви бачите, це не думайте, я не скубла цесарку спеціально для того, щоб показати пір'я, не ловила. От, це пір'я у мене вже давненько, я збирала, часом рубали цесарки, пір'я сушила. Часом просто ось так по вулиці весною. Зараз ось розпочнеться весна, цесарки будуть линяти. Ось, і воно теж буде ось така краса лежати десь просто на землі. Ось, можна її так підняти, промити, просушити. І вже вам є ось таке гарненьке пір'ячко. Так от з цієї затії такої, щоб продати, нічого з мене не вийшло. Хоча використовується воно дійсно. От я цікавилася, як. І ось зараз до вашої уваги такі кадри, де ви можете побачити, як саме використовується таке пір'я. Ось, наприклад, різдвяний віночок з пір'я, в тому числі пір'я цесарки, тут і фазана є. Ось такий віночок чисто з цесарки пір'я. Ось так воно фарбується у різні кольори, от, і вже з кольорового такого пір'я, будь ласка, і сережки роблять, до речі, коштують вони навіть більше 200 гривень. Це я теж цікавилася. Ось такі сережки. Ось можуть заставлятися в картини. І навіть от така прекрасна рамочка з пір'я цесарки також може бути. Отож, пір'я в мене цесарки є. Можливо, хтось десь знає, можливо, хтось десь чув, може, десь є така потреба. От, може, хтось знає, куди можна його запропонувати. Буду дуже вдячна. Дякую за увагу!